Крали сосну. На Волині лісівники зафіксували кілька випадків самовільної порубки дерев. Як інформує управління лісового та мисливського господарства Волині, відстежити зловмисників вдалося завдяки фотопасткам. В результаті за самовільну порубку притягнуто до відповідальності жителя села Гута Камінська на Камінь-Каширщині. Особу порушника встановлено з допомогою фотопастки. Крім цього, вдалося притягнути до відповідальності жителя села Нудиже Ковельського району за самовільну порубку сосен. Цією ж групою було виявлено подібний факт – деревину вилучено. Також лісівники зупинили автомобіль з підозрілими документами. На місці працювала поліція, встановлюються обставини справи. А у масивах Городоцьке лісове господарство під час патрулювання виявили незаконну порубку у лісництві. Згодом це ж саме зафіксували і у Боровому лісництві.